Друзі, всіх вітаю на каналі Achtung Deutsch. Сьогодні ми знову повторимо діалог, який минулого разу читали. Але цього разу я буду читати тільки одну особу, тобто в даному випадку Алекса, а ви читаєте Еллі. І так ми будемо тренувати розмовну мову, а в подальшому я буду забирати деякі слова або речення з даного діалогу, а ви повинні будете продовжувати і відповідно таким чином практикувати свою розмовну мову. Отже, поїхали. Hallo Nelly, wie geht es dir? Auch gut, danke. Was hast du gestern gemacht? Ich war im Park und habe ein bisschen gelesen. Wirklich? Wann? Das ist super. Ich denke, sie braucht bestimmt Hilfe. Vielleicht können wir ihr beim Umzug helfen? Toll. Wann treffen wir uns dafür? Ja, das passt. Um wie viel Uhr? Nein, äh, hast du ihre Telefonnummer? Ich kann sie fragen. Ich rufe sie an und sage, dass wir kommen. Vielleicht braucht sie Kartons oder andere Sachen? Ja, er kann äh, sicher helfen. Ich schreibe ihm gleich.
Oder ein kleines Fest machen, um die neue Wohnung zu feiern. Ja, das wäre toll. Ich bringe Getränke mit. Ich auch. Bis später. Ось так ми трішки потренувалися робити діалоги, і тепер після цієї так званої розминки переходимо до наших вправ. Знову вас вітаю, значить ви на каналі Achtung Deutsch, ми переходимо вже до другого завдання. Der Bus. Тут нам потрібно буде послухати, як ви вже зрозуміли, тому що завдання А Hören Sie. Was passiert? І давайте включимо аудіо.
Stopp! Halt! Na toll! Ich komme zu spät. Und jetzt? Wann fährt der nächste Bus? Wo ist der Fahrplan?
Так, як ви зрозуміли, що чоловік запізнився і Der Bus ist weg, тобто вже поїхав. Ми тоді виділяємо цю відповідь правильною. І він почав шукати розклад автобусів. Отже, ми переходимо до наступного завдання. Uhrzeit offiziell. Lesen Sie den Fahrplan, fragen und antworten Sie. Як у нас от в прикладі, ви можете між собою так пробувати запитувати. Тут ми можемо бачити підказки, як правильно запитувати і як правильно говорити. Wann fährt der Bus Nummer sechzehn? Відповідь, відповідно ж, має бути Er fährt um sieben Uhr achtunddreißig. Так, і ми переходимо до наступного завдання С. Знову ж таки, тут потрібно буде слухати. Hören Sie und ordnen Sie den Dialog. Тобто нам потрібно впорядкувати діалог. Але спочатку я б рекомендував, як завжди, прочитати, і давайте прочитаємо. Перше. Halb acht. Es ist sieben Uhr dreißig. Entschuldigung, wie spät ist es? Wie bitte? Так, і тут ми можемо побачити нові слова, такі як halb, Або wie spät ist es, це йде сталий вираз, потрібно його запам'ятати, яка зараз година. І рекомендую собі додати в словниковий запас цю фразу wie spät ist es, тому що і вас можуть запитати, щоб ви зрозуміли, про що йде мова, і ви зможете відповідно правильно запитати, яка година. Оскільки перший діалог вже в нас позначений як Beispiel, Entschuldigung, wie spät ist es? Halb acht. Тут ми поставимо двієчку. Wie bitte? Wie bitte – це означає перепрошую, або можете повторити, або я не почув, ну якось так. Тому це буде третій варіант. І останній Es ist sieben Uhr dreißig. Як ви вже зрозуміли, ви можете як офіційно говорити, яка година, але це трошки довго. І якщо, наприклад, у розмовній мові ви будете зустрічати, то частіше ви будете зустрічати отакі вислови, як пів восьмої, ну, в принципі, в українській мові так само це говорять, але тут додається ще Viertel, тобто в даному випадку це як четверть. Vier – це чотири, Viertel – це буде четверть. Ну, в принципі, не так складно запам'ятати, але складніше, як виявляється, запам'ятати nach oder vor acht. Я рекомендую е, зробити собі такий годинничок або роздрукувати, або намалювати, як вам зручно, і поділити його на такі сектори. Ну, по-перше, в даному випадку найголовніший сектор – це, звичайно, дванадцять. Тобто ось тут. І в даному випадку ми беремо відлік години якраз від дванадцяти. Ще одна важлива позначка – це halb, тобто половина. Це вона на шістці буде. Так. І тут у нас, звичайно, будуть ще поділено на Viertel, тобто перша четверть, і остання четверть. І як же запам'ятати, коли говорити nach, а коли говорити vor? І я рекомендую асоціювати в першу чергу це зі словом Vorname. Тобто ми беремо оцю е, часточку vor, і ми розуміємо, що Vorname – це якби переднє ім'я, попереду ім'я, не в кінці. І тому так само і в годиннику vor це буде означати попереду. Тому і використовуємо ми тут vor. А Nachname – це після. Завжди запам'ятайте, що nach – це після. Nach Unterricht, тобто після уроків. Nachmittag, тобто Mittag – це обід, а Nachmittag – це після обіду. От з такими словами ми зможемо асоціювати і легше згадувати, наприклад, чи нам сказати nach, чи нам сказати vor.
Ну і, звичайно, внизу буде halb, справа і зліва у нас буде Viertel. Я сподіваюся, ви зрозуміли, це, від, як я вже сказав, від е, числа чотири, тобто четверть. Бо іноді ви не будете казати Viertel, вам потрібно буде сказати п'ять хвилин до восьмої або п'ять хвилин після дев'ятої. Асоціація зі словом Vorname, я думаю, вам допоможе не плутатися і в розмові, і в написанні. Отже, тепер нам потрібно послухати завдання С і перевірити, чи правильно ми поставили в даному порядку цей діалог. Отже, давайте я включу вам діалог, і ви послухайте уважно, чи правильно ми відмітили перше, друге, третє, четверте.
Entschuldigung, wie spät ist es?
Halb acht.
Wie bitte?
Es ist sieben Uhr dreißig.
Добре, далі. Тоді переходимо все-таки до завдання D. Uhrzeit. Inoffiziell, Sie hören vier Dialoge. Welche Uhrzeit hören Sie? Notieren Sie die Dialognummer. Якщо потрібно, включайте по декілька разів, тому що на уроках ми також включали як мінімум по два рази. Хоча насправді на іспиті буде тільки один шанс у вас. Тому все одно намагайтеся виконати завдання з першого разу.
Eins,
Viertel nach sieben. Noch zehn Minuten.
zwei. Es ist sieben Uhr. Hier ist Radio Energy mit den Nachrichten. Guten Morgen. London. Premierminister Cameron. Drei,
Es ist Viertel vor acht. Wir haben jetzt Englisch. Wir müssen in die Klasse.
vier.
Wann hast du den Termin beim Arzt?
Um halb acht.
So früh?
Ja, ist doch gut. Ich gehe dann von dort zur Arbeit.
Так, добре. Значить, якщо ви все почули, давайте тепер відмітимо. Значить, першим у нас було відмічено, друге у нас було Es ist sieben Uhr, зазвенів будильник.
Третє, там дитина сказала es ist fünf vor acht. І четверте, це у лікаря halb acht. Уважно перевіряйте, чи не роблю я помилок, бо таке також може бути, це нормально. І для вас також робити помилки нормально. Звичайно, найголовніше не повторювати їх. А ми переходимо до наступного завдання. E. Uhr und Zeiger. Übe sie wie im Beispiel. Тобто постарайтеся говорити, пограти з таким годинником ручним, можете самостійно його зробити, там стрілки прикрутити і намалювати шкалу. Можете таку ж саму шкалу зробити, як я вам запропонував, з позначками vor, nach, halb, Viertel, щоб не забувати і, відповідно, краще розуміти. І пограйте в таку гру. Один запитує «Wie spät ist es?» Es ist Viertel nach neun і тому подібне. Тобто такі ігри дуже корисні. А і завдання у нас е, F. Wie spät ist es jetzt in Deutschland або в іншій країні, України і так далі. Fragen und antworten Sie. Це в нас так позначаються частини дня, потрібно їх запам'ятати і також потренуйтеся е, розмовляти. Е, In Deutschland ist es zwölf Uhr, dreizehn Uhr fünfundvierzig або Viertel vor zwei. neunzehn Uhr zwanzig, zwanzig nach sieben. Тут потрібно говорити, якщо ви говорите неофіційно, то не дев'ятнадцята, а все-таки сьома година. Так само тут dreiundzwanzig Uhr fünf, п'ять хвилин на дванадцяту, як у нас кажуть, а німці ще можуть сказати kurz nach elf, тобто трішки за одинадцяту. vier Uhr dreißig або halb fünf. Wie spät ist es in Delhi, Toronto? Ну і, звичайно, відповіді in Deutschland ist es jetzt zwölf Uhr mittags. Wie spät ist es in Toronto? Як Beispiel. Рекомендую потренуватися трішки, якщо є з ким, або самостійно проговорити діалоги до себе і продовжувати далі. Не забувайте підтримувати цей канал, підписатися, якщо ви ще не підписалися, і ділитися з вашими друзями або колегами, з якими ви займаєтеся або на курс ходите. І переходимо до наступної сторінки шістдесят сьомої, оскільки шістдесят шосту ми закінчили. Weiter geht's!